Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від компанії YATO на дев'яносто чотири предмети. Даний інструмент має індекс Y T дванадцять шістсот вісімдесят один, тут дев'яносто чотири предмети, і це той рідкісний випадок, коли виробник не просто пише там хром ванадій, а також вказує марку сталі. І, до речі, тут деякі компоненти виготовлені з сталі різних марок, і про це зазначено на пакуванні. Мова йде про звичайну інструментальну сталь п'ятдесят бі ві тридцять, і тут вказано, що цей інструмент має ще й хром-ванадієве покриття. Також тут є декілька інструментів з хром-молібдену, зазвичай вони мають таке чорне матове покриття. Є ще якісь там позначення хром-ванадій сорок, хром-ванадій шістдесят один п'ятдесят, але, чесно кажучи, я ну, сталі таких марок не знаю. Можливо, це якісь внутрішні позначення виробника. Але тим паче тут виробник нам вже дає якусь там ну, розширену інформацію про свій інструмент, марку сталі, покриття тощо. Тут навіть, якщо це я правильно зрозумів, вказано кількість зубчиків в храповому механізмі воротків. Даний наборчик досить важкий, незважаючи на те, що тут дев'яносто чотири, там, а не сто вісім предметів. І при цьому за вартістю я б відніс би його до сегменту вже вище середнього, тобто десь такий напівпрофесійний або навіть професійний інструмент. Відповідно, ми тут вже маємо інший підхід до якості. Сам кейс виготовлено з такого надійного, міцного пластику, відповідно, він вже витримає якісь удари, навантаження і захистить наш інструмент. Кейс має звичайні защіпки, якими він закривається, і металеві петлі. Защіпки виглядають як металеві, але насправді вони виготовлені з пластику. Але ось петлі, вони все ж таки металеві, як ми можемо це побачити ось в цій частині. В кейсі компоненти розміщені або скомпоновані стандартним чином, тобто тут у нас є одна частина, де біти і голівки, інша частина, де ще додатково є певний набір біт і також різноманітні воротки та подовжувачі. І зараз кожну частинку ми розглянемо окремо. В цій частині в нас є подовжені головки від шостого до тринадцятого розміру під квадрат на одну четверту дюйма. Відповідно, у нас є вороток з храповим механізмом і Т-подібний вороток для того, щоб використовувати ось ці голівки. Є подовжені голівки під квадрат вже одна друга дюйма, і також у нас є відповідні воротки, ми їх окремо розглянемо. Тут у нас йде певний набір біт під одну четверту дюйма, відповідно, вороток з храповим механізмом або ось такий вороток Т-подібний з різноманітними подовжувачами, які в нас знаходяться в іншій частині цього набору, і ми їх також розглянемо окремо. Додатково є ось такий цікавий адаптер і ще набір біт. Тут торкси, шестигранники збільшеного розміру, там філіпси, позідрайви тощо. Їх ми можемо встановлювати ось в цей адаптер, і далі цей адаптер ми спокійно використовуємо, ну, наприклад, ось з цим воротком. Або можемо використовувати ось такий вороточок, якщо нам потрібен якийсь силовий вплив. В цій частині в нас йдуть додаткові головки в розмірі від десятого до тридцять другого, і всі вони підходять під квадрат на одну другу дюйми. Тобто це ось цей великий вороток, це ось цей подовжувач, який ми можемо використовувати разом відповідно з таким воротком. У нас воротки Т-подібні посилені, призначені для силового впливу, а вороток з храповим механізмом вже для зручності використання. В будь-якому випадку ми ось ці всі головки можемо використовувати ось в цій або в цій компоновці. Також для них у нас передбачений ось такий кардан, який дозволяє працювати в важкодоступних місцях. І знову ж таки ми можемо там використати подовжувач, далі під'єднати будь-який з необхідних ключів і виконувати необхідні роботи. Що стосується голівок на одну четверту дюйми, вони у нас знаходяться ось тут в розмірі від четвертого до чотирнадцятого. Для них у нас також є ось такий Т-подібний вороточок, і до цього вороточка є додатковий ще подовжувач. Знову ж таки, можемо працювати в важкодоступних місцях, можемо ще використати кардан. Кардан можна встановити і в цій частині, і навпаки, ось тут перед головкою. В принципі, все як зручно, в будь-якій послідовності ми це все можемо скомпонувати. Окремо можна ще продемонструвати ось таку річ. Це гнучкий подовжувач, який ми також можемо використовувати або ось в такій компоновці, або навіть можемо, якщо нам потрібна якась дуже велика довжина, ось так це все скомпонувати. Тут ми ще можемо під'єднати ось таке руків'я і далі вже використовувати або ось такий вороточок, або вороточок з храповим механізмом. Тобто, ну, в якомусь там випадку можна отримати і найбільшу довжину, і ще й якусь гнучку конструкцію для того, щоб працювати в дуже важкодоступних місцях. З додаткових пундиків у нас є ось такі дві свічні головки на шістнадцять і двадцять один міліметр.
Вони підходять під квадрат на одну другу дюйми. Відповідно, ми можемо використовувати ось цей подовжувач. Ось такий вороточок Т-подібний в нас також може бути використаний як подовжувач. Ну і далі вже ми можемо тут собі спокійно під'єднати наш вороток і отримати ну, ось таку собі конструкцію, якщо в цьому буде якась необхідність. І знову ж таки сюди можна під'єднувати і кардан, і використовувати в такій компоновці не тільки свічні головки, ну а будь-які інші головки з даного набору. Тобто, як ви бачите, все між собою нормально поєднується, компонується і може використовуватись в зборі. Окрім воротків, у нас ще є ось таке руків'я під викрутку, теж на одну четверту, як і ось цей і ось цей вороток. І відповідно це руків'я в нас сумісне з будь-якими головками і аксесуарами, які підходять до цього чи цього воротка. Тобто це може бути і ось наш кардан, до якого ми собі спокійно під'єднуємо необхідну головку або необхідну біту і працюємо там, де нам потрібно. Також ми можемо тут використовувати подовжувачі. Це може бути ось такий гнучкий подовжувач, це може бути ось такий звичайний глухий подовжувач довжиною десять сантиметрів. І це може бути ще ось такий тут коротенький є подовжувач на п'ять сантиметрів. Додатково це руків'я в нас має прохідну конструкцію, і тому ми можемо під'єднати до нього ось цей вороточок, ну і працювати вже руків'ям як подовжувачем. Ну і якщо буде в цьому необхідність, знову ж таки, для того, щоб забезпечити необхідну довжину, будь ласка, можна ось таку конструкцію, можна ще додати гнучкий подовжувач. Ну і в принципі ми тут вже назбирали майже сорок сантиметрів довжини. Особисто мені дуже подобається, що в цьому наборі всі компоненти класно підібрані і те, що їх між собою можна компонувати майже в будь-якій кількості і майже в будь-якій послідовності. Тобто це нам дозволяє використовувати інструмент в дуже важких умовах, і це говорить нам про те, що набір дуже гнучкий до застосування. Що стосується покриття, то, як ми бачимо, майже на всіх інструментах воно таке напівматове. Тобто на ньому майже непомітні якісь там маленькі подряпини, і при цьому за таким інструментом дуже легко доглядати, його легко підтримувати в чистоті. Але ось, наприклад, головки в нас мають з однієї сторони таку напівматову поверхню, а з іншої блискучу глянцеву. Навіщо виробник так зробив, мені невідомо. Якщо у вас з цього приводу є якісь думки, обов'язково напишіть в коментарях. Окремої уваги заслуговують наші воротки з храповим механізмом. І в даному випадку вони дійсно заслуговують окремої уваги, тому що тут, по-перше, вороток має анатомічну форму. Як ми бачимо, руків'я не пряме, а трішки підняти догори. Таким чином, якщо ми працюємо над якоюсь пласкою поверхнею, ми не чіпляємось рукою за цю поверхню і, відповідно, її там не травмуємо. Тобто це великий плюс. Також тут анатомічна форма руків'я, є ось такі вигини під пальці. Саме руків'я в нас прогумоване і досить надійно і зручно утримується в руці. Тобто ключики дуже класні, прикольні. Зараз ми ще цей ключик розберемо і подивимось, що тут всередині. Але поки я не почав, хочу звернути увагу на ось цей гвинт, який дозволяє нам трішки підтягнути безпосередньо сам механізм. Тобто буває, що ось цей перемикач розбовтується, і інколи в нас таке відбувається, ну, самостійне перемикання. І от якраз за допомогою обертання ось цього гвинтика ми можемо регулювати зусилля, з яким ми будемо виконувати перемикання обертів з лівої на праву сторону. Зараз швиденько все розбираємо і подивимось будову цього ключика. Так, і ще нам знадобиться додаткова насадочка меншого розміру. Так, все, наш ключик, в принципі, повністю розібраний. Тут нічого такого надзвичайного немає, тобто звичайна конструкція, звичайний перемикач обертів з лівої на праву сторону. Є храповичок, ми бачимо зубчики маленькі, їх тут сімдесят два, це найбільша кількість, яка може бути. І відповідно при такій кількості ось цих зубчиків мінімальний кут, на який нам потрібно відвести руків'я для того, щоб зробити там один невеличкий оберт, складає п'ять градусів. Це мінімум, і цей мінімум дозволяє нам працювати в важкодоступних місцях. І також тут є ще ось така проставочка, прокладочка, яка забезпечує більш таке плавне і рівномірне обертання ось цього механізму. В принципі, більше нічого тут такого цікавого немає. Досить простий, надійний, зручний механізм, і особисто мені подобається, що тут є ось цей ще гвинт, за допомогою якого ми можемо відрегулювати там зусилля перемикання. Отже, окрім якісних матеріалів, класної комплектації і надійної сталі, даний набір інструменту має ще й досить вдалу конструкцію воротків, що дозволяє більш зручно використовувати кожен з цих компонентів і при цьому там не травмуватись або там не пошкоджувати поверхні, над якими ми працюємо. І відповідно це все плюси даного інструменту. Якщо говорити про мінуси, то об'єктивно я їх тут майже не бачу. І ось так зачепитись за щось, ну, я не можу. Можливо, мені трішки не подобаються ось ці пластикові защіпки, можливо, мені хотілося б трішки більше компонентів, але, ну, відповідно, я розумію, що Аналогічний інструмент з більшою кількістю інструментів існує, але це вже інша модель і коштує вона більше. Тому особисто я вважаю, що даний набір інструменту можна використовувати як в побуті, так і для ремонту автомобілів. Якщо у вас з цього приводу є інша думка, обов'язково пишіть про це в коментарях. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!